Я сама мама, мені дуже важко було говорити про це. Вийшла, коли дитина вже лежала.
Ось так, не стримуючи сліз, Юлія Яременчик пригадує, як почула звук ДТП. Вибігла із магазину і побачила, як біля вантажівки лежить маленька дитина, а поруч з нею велосипед. Виявилось, п'ятирічний хлопчик разом зі своїм 71-річним дідусем їхали на велосипедах та минали перехрестя. Аж раптом виїхала вантажівка, яка здійснювала маневр повороту. Внаслідок цього дитина опинилась під колесами.
Я попробувала пульс дитині, і все, дитина на перших хвилинах втратила свідомість. Далі дитина через 2 хвилини, буквально 2-3 хвилини почала чуть-чуть приходити в себе, але це воєнний, так як пояснив, то це було шок, болючий шок. Далі було все важко. Дитина була і синя, дитина була і, ну, взагалі, йому і важко було говорити. Отак. Далі приїхала швидка, все.
Юлія пригадує, водій вантажівки і сам не зрозумів, як усе трапилось.
Він сказав, що це стрелило колесо, і дитина якось швидко вийшла із повороту. Це все, що я пам'ятаю, ну я не знаю, як то було. Я ж кажу, я була, коли дитина вже лежала біля вантажівки.
До приїзду медиків очевидці автопригоди намагались надати хлопчику домедичну допомогу. Після прибігли батьки. Медики ж терміново госпіталізували хлопчика та відвезли в реанімаційне відділення Рівненської обласної дитячої лікарні.
Були посторонні люди, які допомагали. Потім прибігла ще й мама, надавалася допомога згідно протоколу. Дитину оглянули, дитини діагностували черепно-мозкову травму, травми, забійні рани, садна волосяної частини голови, обличчя, забійні садна грудної клітки, живота, забої живота і відкритий перелом правого стегна. Надалася допомога згідно протоколу, накладалися шини, був зроблений довенний доступ, наклався шийний комірець. І згідно протоколу ми доставили дитину в обласну лікарню дитячу, в реанімаційне відділення зразу.
Під час транспортування хлопчик був у свідомості, він говорив з мамою та просив води. У тяжкому стані його госпіталізували у реанімацію, втім отримані травми виявились несумісні із життям. Через декілька годин дитина померла.
Поліцейські на місці події попередньо встановили, що малолітній онук разом із 71-річним дідусем їхали на велосипедах краєм проїзної частини. Наблизившись до перехрестя, чоловік його перетнув, а хлопчик залишився позаду. В цей момент 21-річний водій вантажівки МАН здійснював маневр повороту праворуч, як під колеса авто потрапив малолітній. П'ятирічного хлопчика у тяжкому стані госпіталізували у реанімацію. Утім, отримані травми виявились несумісні із життям. Через декілька годин він помер.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, триває досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Керманич вантажівки за результатами огляду був тверезий. Транспортні засоби вилучені.
Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини цієї трагедії. У разі доведення вини кермувальника вантажівки йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.